Я приїхала сюди зі спінінгом, але приїхала ловити карася. Починаю рибалити з такої комбінації: це вольфрам 3 грами і Wist Reaper. Зверніть увагу, ви такого кольору ще не бачили у Wist. Двокольорові приманки. Це новинка. От щойно отримала посилочку якраз з вольфрамом і з силіконом. Я трошки така скажена на купівлю силікону, тому замовила собі всі кольори, всі розміри новинок, і Reaper, і X-Wist. Бачите, реально, такий вже як дорогий силікон по 300 гривень, але цей коштує 70. Є, слухай. Сань, прикинь, є. Від того дерева. Карась. Карась, прикинь. <laughs> Дивись в рот, візьми пацаку. Це не карась. Ти подивись, хто це.
Йолки-палки, ну чекай. Чекай.
Це до тебе. Це твій кент.
Ага. Блін, які вони голодні, хочеться капець, що він на силікон клює.
Подивись так в рот. Під нижню губу, як.
А, ну ти черв'яка поставила.
Він клював, як окунь. Подивіться. Я думаю, такий, знаєте, коли окунь так клює, так дип-дип, дип-дип. І треба почекати, поки він зажре. І я думаю, ну, мабуть, що окунь, почекаю. Почекала, от, оце у нас був такий коробчик. О, це у нас на X-Wist. Ну, може, реально, що він як на хробака на нього клюнув. 2,8 дюйма, до речі. Муа! І до мамки.